Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю третю Великого посту, Хрестопоклонну та День свята БЛАГОВІЩЕННЯ ПРЕСВЯТОЇ БОГОРОДИЦІ, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Благовіщенському храмі у районі Святошин міста Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської єпархії, єпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами духовенство храму.
И вшед к ней ангел рече: радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты в женах.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Ми, слухаючи слова про Пресвяту Діву Марію, про її життя, про її е, глибоке смирення, про її чистоту, любов до Бога і до людей, яким вона була наповнена, ми завжди дивуємося, як людина може досягнути такої духовної висоти і преславне Христове Воскресіння.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі. В особливій молитві, яка підноситься зараз у храмах Української православної церкви, предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Благовіщення святкується за дев'ять місяців до Різдва Христового, сьомого квітня за новим стилем. За вченням церкви, людина з'являється на світ у момент зачаття в утробі матері, а не в момент її народження.
Слово «благовіщення» – це буквальний переклад з грецької мови слова «Євангеліє» – «добра звістка». Саме так називаються перші чотири книги Нового Завіту, найважливіші книги Біблії. Пророцтво про народження Спасителя світу відбулося як легкий подих вітру, непомітний для всього світу. Схиляючись перед силою віри Богоматері та її повною довірою до Бога, Церква віддає Діві Марії першість честі серед усіх коли-небудь народжених людей. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став диякон Володимир Гангур, клірик храму на честь святих рівноапостольних Костянтина і Єлени у Подільському благочинні Києва. На диякона висвячений випускник Київської духовної академії Сергій Фарбатюк. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Благовіщення та поклонінням Хресту Господньому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом Благовіщення та благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздравляю з праздником Воскресного дня, з праздником в честь Благовіщення Пресвятої Богородиці і з Хрестопоклонною неділею. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, яка стала вмістилищем невмістимого Бога, яка поєднала небо з землею, нехай Господь єднає нас один з одним в любові до Бога і один до одного і благословить землю нашу миром. З праздником!